Вітаю вас, мої любі глядачі. Це програма «Перчинка», програма з перцем. Я за вами страшенно сумував, сподіваюсь, ви також скучили за нашими кулінарними експериментами. Вони сьогодні обов'язково будуть. А ще перчинка переходить в режим новорічних свят. Знаєте, в ресторанах є тижні усіляких заморських страв. От і ми вирішили влаштувати музичні тижні. Тому якщо ви хочете почути новорічні хіти у незвичному виконанні, дивіться нас далі. А нам вже час починати. Увесь православний світ нещодавно святкував День Святого Миколая. Я сподіваюся, що ви себе добре вели у цьому році і отримали під подушку пакунок солодощів. Шеф-кухар Прада Кафе Дмитро також підготував для вас невеличкий подарунок. Дмитро, я тебе вітаю, розповідай, що ти даруватимеш нашим глядачам сьогодні? Який рецепт?
Приветствую всех! Сегодня мы будем готовить десерт из яблока, который будем фаршировать творогом, изюмом и курагой.
Прекрасно. Я займусь тоді сухофруктами, якщо ти не заперечуєш, тому що мої руки не пристосовані для того, щоб ювелірно вирізати серцевину з яблук.
Да. Ну а я, да, вырежу яблоко, вот, сделаем основу, чтобы все потом погрузить в яблоко.
Угу. Це мені треба порізати невеличкими шматочками.
Да, это нужно измельчить мелким кубиком.
І родзинки також. Да?
Да, все вместе.
Я і тебе хочу привітати з Днем Святого Миколая. Розповідай, що ти отримав під подушку. Взагалі, ти себе добре вів у цьому році?
Конечно, я, как и все нормальные люди, пытаюсь быть образцовым человеком. Вот.
Виходить?
Ну, получается иногда. <laughs> Да, иногда получается.
Не завжди, але виходить.
Вот. А что я получил? Получил, ну, сюрприз для следующего дня Святого Николая. Потому что живу один, положить подарок мне некому.
Ну, так можна самому собі класти подарунки.
Ну, а каждый день я делаю себе сам подарок. Просыпаюсь и живу каждым новым днем. Вот мне и подарок.
Оптимістично і правильно. <laughs> Ти вже розпланував свій новий рік? Як і де його зустрічатимеш?
Да, мы заранее планировали что-нибудь придумать. С нашим рабочим графиком это весьма трудно. Поэтому буду праздновать Новый год дома.
Це в нас взагалі що? Десерт, сніданок, вечеря, легкий обід.
Это блюдо можно использовать на завтрак, на десерт. Оно очень простое в приготовлении и очень может подойти, вот, даже не выходя за продуктами в магазин, все это есть дома. И можно и удивить на утро и сделать подарок ко Дню Святого Николая.
Тим паче, що яблука, вони фрукти не тільки літні, а й зимові. Ну, я маю на увазі, що вони не ростуть зимою, але добре зберігаються в цю пору року.
Да, вот именно теперь вот все у нас на витаминах, яблоки и творог.
Угу.
Вот.
А цього так не вистачає зимою.
Вот, начинка у нас готова.
З горкою чи так?
Да, ну как для себя, сколько не жалко, да, сколько влезет.
Ну, ти для себе часто влаштовуєш такі вітамінні сніданки, вечері?
Ну, в принципе, яблоки я люблю поесть свежими, в натуральном виде. Ну и от такого я бы не отказался, поэтому блюдо легкое. С удовольствием буду делать и себе, и своим родным.
Це, в принципі, як ватрушка, тільки замість тіста яблуко, да.
Яблоки. Да, похоже. Итак, яблоки у нас готовы. Теперь их нужно поставить в духовку на температуру 180-200 градусов, примерно на 15 минут. Можно присыпать сахарной пудрой, украсить мятой. Ну и все, яблоко готово.
Це все, що кому до смаку, да?
Да, употреблять горячим.
Поки ми чимчикуємо на кухню для того, щоб завершити приготування наших фаршированих яблучок, ви подивіться сюжет про них, про користь яблук для людини. В англійській мові є прислів'я: хто яблуко в день з'їдає, то й у лікаря не буває. За даними досліджень, вживання яблук може знизити можливість захворювання на рак кишківника та хвороби простати і легень. У порівнянні з іншими фруктами та овочами в яблуках міститься не так багато вітаміну С, зате вони багаті на інші антиоксиданти. Клітковина яблука може бути корисною для профілактики захворювань серця, а також для схуднення і зниження рівню холестерину. Насіння яблук містять отруйний глюкозид амігдалин, але його кількості замало, щоб нанести шкоду здоров'ю людини. Після майстер-класу шеф-кухара час виходити на наш кулінарний олімп народному кулінару. Сьогодні у нас в гостях Андрій Великодний, музикант і ведучий програми «Артікул» на телеканалі «Рудана». Андрюхі пощастило, він прийшов, спочатку поїв, а потім вже стає до нашого столу. Розповідай, чим сьогодні балуватимемо нашого вельмишановного глядача.
Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня мы будем готовить новогодние снежки. Нам понадобится сегодня твердый сыр.
Сир. Я бачу, тут ще є крабові палички і часник, оливки і майонез.
Так, все правильно. Оливочки. Да, и майонез, совершенно верно.
Я так розумію, сир ми натираємо на На терочку, да.
На терку. Да.
Точно так ми вчиняємо з крабовими паличками і чесником, да? І потім просто ліпимо сніжки, да?
Да. Да, совершенно, но внутри запрячем оливочку.
Це буде як Рафаело, тільки по-зимовому і більш суворо, по-криворізьки. Ну добре, тоді, поки ми будемо все натирати і приготувати, я пропоную вам, любі глядачі, подивитися невеличкий кліп. Справа в тому, що до нас в гості сьогодні приходила група Тріо із Більвіля, в складі якої є і Андрій Великодний. Тому ви дивитесь, а ми працюємо лише для вас.
Совершенно верно. А мы готовим.
Ви знаєте, мені страшенно подобається, як влаштувався вельмишановний пан Андрій сьогодні. Прийшов, поїв, приніс із собою продукти. І цими продуктами чомусь займаюся я, а не пан Андрій. В такому разі розповідайте, як плануєте святкувати Новий рік.
Я люблю Новый год проводить, ну, скажем, как это больше не музычно, да.
Музично.
Мы играем музыку, люди веселятся, соответственно, мы тоже веселимся и таким образом проводим Новый год очень весело.
Ну, скажімо так, нічого нового не буде, Новий рік працюватимеш, да?
Еще не знаю пока.
Мені цікаво у тебе, як у музиканта, дізнатися, є якийсь секрет, рецепт взагалі, який рецепт вдалої музичної композиції? Які мають бути інгредієнти обов'язково?
Должно быть много музыкальных инструментов, которые надо смешать, и тогда будет очень вкусная композиция.
Ви граєте на балалайках і, ну, ти, зокрема, граєш на гітарі. Вам як взагалі прийшла в голову ідея створити такий бенд музичний, балалаєчно-гітарний?
На самом деле все очень просто, так как музыканты все в основном знакомы между собой.
Угу.
Вот. Мне пришла в голову такая идея, почему бы и нет. Вот. Начали мы репетировать для себя, ну и со временем этот проект все-таки как росточек пробился наружу.
Угу.
И теперь набирает очень активные обороты и как бы занимаемся таким делом.
Часто вас запрошують на концерти, на корпоративи?
Да, да, часто. Не скрываю, часто.
Тобто ви не можете поскаржитись на те, що не помічають вас криворіжці?
<laughs> Нет, ни в коем случае. Наоборот, Кривой Рог очень нас любит.
А кудись за межі міста запрошували вже?
Да, мы ездили на музыкальную передачу в город Днепропетровск. Мы принимали участие в передаче «Ранковый коктейль» и «Музыка».
Ну, а тепер ви берете участь в програмі «Перчинка».
В таких передачах я еще участие не принимал, но мне очень нравится.
Ну, звісно, подобається. Я стою, працюю, ти стоїш, відпочиваєш.
Я уже истекаю слюной.
<laughs> Життя музиканта складне, важке. Часто собі дозволяєш готувати, чи часу все-таки не вистачає?
Если честно, я люблю готовить летом на костре.
Ну, я думаю, що в Кривому Розі мало знайдеться людей, які не люблять готувати на вогнищі, тим паче влітку, тим паче на Карачунах або на березі Саксагані чи Інгульця.
Летом вообще классно, мне очень нравится.
Якій страві ти віддаєш особливу перевагу?
Я не переборчивый и <laughs> люблю очень пробовать, ну, что-то новое всегда, если есть такая возможность.
Взагалі, репетиції довго тривають?
Ну, бывает, да, бывает, если, допустим, придумывается новая песня, то, конечно, когда идет творческий процесс, тогда все музыканты принимают участие, и, ну, как бы это называется коллективное творчество. Когда все что-то...
Бувало таке, що тебе впізнавали на вулиці?
Да.
О, це ж этот чувак з лабораторії номер 9 або тріо із Бельвіля.
Конечно, ну, я как бы уже не первый год в этом деле, ты меня даже знаешь. Конечно, узнают люди, ну, тем более...
Зараз, до речі, глядачі могли подумати, що в програму «Перчинка» приходять тільки ті люди, з якими я знайомий. Це не так. В програмі «Перчинка» може взяти участь будь-який криворіжець. Для цього багато не треба. Свої ексклюзивні рецепти, можливо, навіть авторські, надсилайте на адресу perchinka.rudana@mail.ru або на поштову адресу проспект Гагаріна, 68, телеканал «Рудана», програма «Перчинка». І приходьте до нас в гості. Хотів у тебе спитати стосовно виступів на корпоративах. Корпоративи зазвичай відбуваються у нічних клубах, у ресторанах, кафе, ну тобто в місцях, де люди їдять, відпочивають і куштують смачну їжу.
Да, сыр готов.
Я знаю, що багато музикантів ставляться до таких корпоративів, ну, з невеликим задоволенням, скажімо так, бо їм не подобається, коли люди сидять і їдять. Вони начебто тоді не стільки слухають, скільки їдять. І це, ну, ображає честь музиканта. Тебе ображає це чи ні?
Ну, как тебе сказать? По большому счету, если музыканты хорошо играют, то люди перестают есть и начинают слушать.
Зазвичай, коли ти граєш, коли грає твій колектив, люди перестають їсти?
Да. Да. И начинают хлопать вот так в ладошки.
Не будемо говорити номер Андрія Великодного, не будемо робити рекламу <laughs> його колективам, але ви вже самі, я думаю, все зрозуміли. <laughs> Що ми робимо далі?
Сыр готов, Сереж, сыр готов.
Треба натерти чесник. Поки ти натираєш чесник на дрібну тьорочку, да?
Мне кажется, наверное.
На дрібну, на отаку, да. Я в цей час...
Может, целый положим так раз, то это кому-то сюрприз. Вместо оливки еще.
<laughs> Мені, до речі, мама розповідала, коли вона була зовсім-зовсім юною і навчалася в технікумі, бабуся часто, її мама влаштовувала отакі сюрпризи. Ну, це така була їстівна лотерея. Вона робила пельмені і в один із пельменів клала не фарш, а перець чорний. Да. І от коли родина сідала за столом, і кому попадалася ця пельменина, <laughs> тому там по 5 чи по 10 карбон.
Классно, я знаю такой прикол.
Ну, коротше, це був дуже, дуже величезний, тим паче за радянських часів, дуже величезний грошовий приз. Є у тебе якісь кулінарні традиції?
В последнее время очень полюбил готовить картошку на костре. Картошка режется дольками, ну, кружочками.
Угу.
Берется сало, Вот, тоже режется такими же дольками.
А, такі кораблики, да?
Кораблики, да, только это когда происходит на костре, то есть берется, как, ну, вот это называется штука, гриль, для гриля.
Угу.
Ну, вот, у меня дома такая штука, она как, типа как для рыбы, поэтому она плоская.
Слухай, ну ти погана людина, я тобі чесно кажу. Зима, ти зараз розповідаєш про шашлик, вже страшенно хочеться на природу, кудись на річку.
Серик, не поверишь, когда-то приехал друг из Одессы, ну, он сам из Кривбаса, Женька Калюжный. Мы шашлыки готовили, было, ну, вот эта позапрошлая зима, когда было много снега.
Угу.
Было снега вот реально по колено выше.
Ну ви екстремали, да?
Ну, неважно, как погода. Костер, тем более, ты греешься за него, и он тебя.
Ну і не тільки від вогнища, да?
Да, и когда вот получается, кладется картошка, потом сало.
<laughs>
Опять картошка. По вкусу, кто любит там перчить, кто любит солить.
Це український сендвіч, да?
Да, его прижимаешь и потом с двух сторон обжариваешь.
<laughs>
Сало дает сок.
Картопля насичується жиром.
Вообще классно, да. А рядышком ты кладешь, можно какие-то грибочки на шампурах.
Угу.
То есть, ну, как бы ты и овощи готовишь сразу, и шашлык у тебя, и картошка. И ты сразу на одном мангале готовишь сразу целый набор.
Слухай, я тобі можу сказати, що я зараз відмовлюсь вести далі програму, тому що не те, що відмовлюсь, просто відмовлюсь. Я фізично це не можу зробити, бо в мене вже слинка тече.
Слинка тече.
Да?
Не, ну классно, я тебе говорю, ну как-нибудь летом обязательно тебя угощу. Или даже зимой, чтобы не было это все голословным.
Дай мені слово, що коли потепліше, ти з програмою «Перчинка» вийдеш на природу і зробимо.
Мы сделаем живой сейшн, да, пригласим весь Баобаб <laughs> и всех накормим.
О, да, класно. <laughs> Так, є у нас натертий часник.
Все, чеснок готов.
Пропоную це діло змішати.
Давай.
Вже тут є сир, вже тут є майонез.
Давай.
Ну що, перемішана наша суміш, яка, ну настільки
Сырная масса получилась. Классно.
пахне. Я просто часник люблю.
Да?
Я ж хахол, українець. Часник, цибулька, да, я все це люблю.
Это хорошо.
От. Зараз ми ці штуки скатаємо в такі кульки.
Сейчас зима. Да, нам нужно сделать из них такие вот шарики, в которые мы запрячем такие вот вкусненькие оливочки.
Тоді спочатку нам треба такі ліпьошки зробити, а потім вже.
Да, давай попробуем, как это все дело получится.
Давай. Давай. Це треба, я так розумію, на руки.
Все руками, мне кажется, так как у нас руки чистые, помытые.
Все руками. Невеличкі, да? Отакі десь.
Ну, думаю, да. Прячу туда оливочки.
Так, всередину оливку. В принципі, я дивився рецепт цієї страви. Можна брати оливку без кісточки і туди Пхати ще всередину грецький горіх. Але ми зробили по-іншому.
Ну, в данном случае, да, у нас оливки с креветками, я думаю, не хуже будет. Тем более у нас крабовые палочки, будет такой довольно с намеком на рыбу, да?
Угу. Да. А потім все це треба. Є у нас натерті крабові палички, все це треба в них обваляти.
Обкатать.
Глянь, точно Рафаело? <laughs>
А ну да, я тоже попробую, интересно.
Тільки воно якось дивно налипає. Ну, шановні панянки, я звертаюся саме до вас. Якщо ви зараз дивитесь нашу програму і вздихаєте і кажете, ну що за чоловіки?
Опа. Можно сделать смайлик такой.
Вони навіть не можуть нормально обваляти оці сніжки в крабовій суміші. Ну, будь ласка, не сваріться. Ми все робимо для вас. Як ми це робимо, це вже інша розмова.
Говорит, <coughs> я не волшебник, я только учусь, да?
<laughs> Да. А поки ми ліпимо новорічні смачні сніжки, пропоную вам подивитися рубрику про те, як треба правильно вибирати майонез. Все-таки скоро Новий рік, а майонез – це, можна сказати, головна страва на столі українця, росіянина.
Есть натуральный майонез, да? Ты уже...
Є. Зараз ми побачимо, як він виглядає. Майонез – це холодний соус, виготовлений з олії, яєчного жовтка, лимонного соку або оцту, солі, цукру, гірчиці та іноді інших приправ. У якісного майонезу консистенція однорідна і нагадує сметану. В ньому не має бути грудочок, якщо ж вони є, то це означає, що були порушення в технології виготовлення або те, що продукт просто зіпсувався. Занадто густий майонез містить велику кількість крохмалю або сухого молока, занадто рідкий – багато води. Колір справжнього майонезу має бути від білого до кремово-жовтого. Сильний присмак жиру означає, що для виготовлення застосовували несвіжу олію. Якщо ви вирішили придбати низькокалорійний майонез, не слід думати, що це дієтичний продукт. Справжній майонез – це висококалорійний продукт. Низькокалорійний майонез – такий самий сурогат, як і низькокалорійне вершкове масло. Поки ви дивилися нашу рубрику, ми вже все зробили і навіть встигли запросити на дегустацію шановного шеф-кухара Дмитра. Найвідповідальніша мить нашої програми. Зараз Дмитро скуштує все те, що вигадав сьогодні Андрій.
Ну, сразу слышно аромат зимний такой аромат чеснока, поэтому блюдо я уже
<laughs>
Профилактика.
вижу, да, полезное. Ну и отличная презентация таких снежинок. Вот, теперь готов попробовать.
Барабанна дробь.
Отлично. Думаю, блюдо имеет полезное свойство выздоравливать, да, от чеснока. Ну и достойно уважения.
Я думаю, що деякі глядачі, дивлячись нашу програму, думають, ну, буде такий момент, коли гостю програми «Перчинка» не дадуть якогось приза наприкінці програми.
Отлично.
Так от я вам хочу сказати, ніколи, ніколи такого не буде, тому що в програмі «Перчинка» всі гості завжди отримують приємні подарунки. І зараз шеф-кухар Дмитро цей приємний подарунок, а саме сертифікат на вечерю у Прада Кафе вручить Андрію.
Да. Поздравляем с дебютом, кулинарным дебютом и приглашаем вас в наше заведение.
Большое спасибо. Обязательно приду.
Ждем, будем рады видеть.
Спасибо.
Найулюбленіша мить в моїй програмі – це була «Перчинка», програма з перцем. Дивіться нас наступного четверга. До зустрічі!